Вітаю! Сьогодні поговоримо про один з додатків до Chrome. В нас дуже багато є різних самарізаторів. Це маловідомий, він став е, недавно, доволі недавно. Ви бачите, всього тисячу користувачів їм користуються. Покликання, як завжди, буде під відео, але що воно дає? Коли ви встановлюєте, з'являється такий невеличкий, зараз хвилинку покажу, невеличка позначка, ось, да, що це встановлений цей додаточок. Ось він. І е, ми його встановили, ще раз кажу, це до Chrome. І тепер, дивіться, коли ви завантажуєте відео, але якщо це відео з транскрибацією, і це відео навчального характеру, або якийсь там discussion, тобто це не кіно, не музика, от тоді воно починає працювати. Працює, ну, англійською мовою, але дивіться, воно автоматично. От бачите, отут така є скріпочка, я її відкриваю, і тут в мене вже є підсумки. Є ключові слова і про що йде в даному відео. От дивіться, як воно працює. Щоб впевнитися, ми переходимо знову ж таки на якийсь мій канал, відкриваємо відео. Ви бачите, що Generating Summary.
Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як най...
Відео пішло працювати, воно пішло працювати, все. Воно вам зробило summary про це відео. Якщо ми, ще раз скажу, відкриємо, ну, якесь відео, а, фільм, або музику, або кліп, то воно скаже: вибачте, я це не можу самарізувати. В принципі, самарізує непогано. Тому користуємось, це зручно і займає мало місця. Дякую.